Вітаю вас, шановні. Піднялась наверх, бо побачила, що тут зацвіла сахалінська гречка або гірчак сахалінський. Подивіться, оце ми боремося, отак от, бачите, то косимо, там уже гарбуз посадили, отак прикриваємо. Отут от косимо, бачите, отак до рівчачка. Оце косимо. А от там, де у мене гарбузове поле, отам, бачите, гарбуз. Отако. Гарбуз, то там потравили. Ми потравили, я казала, мені пам'яті не тримається та отрава, то що всі травлять. Але вона відростає ось отака, бачите? Ось оце вже ходжу і смикаю. Бачите, оце все було потравлене, але, як кажуть, бере, так вже все повідростало. Як кажуть, лисої гори немає, але ось так вона відростає. Подивіться, що після неї лишається, бачите? Ото такі корчі страшні. Ну, тому що коріння дуже таке міцне. Я вже показувала в цьому, де в мене лиса гора там. Теж таке було, але я там насаджую рослинки. Бачите? Ось воно. Три роки, шановні, три роки праці. Ось. І отак воно відростає. То я вже тут посмикала трохи. Отак, як є вільний час. То, ну, а це кубки роблю такі компостні купи. Бачите, ось компостних куп оцих. Бачите, який урожай? Гарбузи не сіяла цьогоріч. Ну, але це е, на другий рік планую тут зробити отаке квітникове поле. Досить, досить гарбузів, досить того доброго. От, бачите, гарбузики є. Люблю такі маленькі, але це не про це. Оце, думаю, покажу вам е, сахалінський гірчак, щоб ви знали, що тут таке є. І подивіться, тут коріння яке, бачите? І це вже посеред поля, це не близько. І зараз вам покажу, що це гарно, бачите, це, оце травлена. Вона така, а отака, що не попала отрава. Тут різне є, де попало, де не попало, де відновилось. Бачите, оце таке, таке добро. Бо мені навіть написали, ось бачите, які пні, корчі, пні такі. Мені навіть написали, що травите Божу землю. Та не травимо ми землю, бачите, земля відросла. А ось отакі опні, на яких пройти неможливо. Оце не попало, оце попало отрава, бачите, яке листячко дрібненьке. Ось зараз вам покажу. Тут шишки. А, бачите, як воно відростає?
Ось. Ну, тут велике, бо витягнути навіть не можна. Бачите, яке кучерявеньке. От, ну і зараз покажу вам. Ну, а тут, бачите, сил нема, це теж наша територія. От. Але ви знаєте, що немає ні коштів на це, тому що це не, не дешево коштує. Я навіть писала, як називається, і ми брали у сусідній провінції, тому що в нашій провінції такого сильного немає. У нас вже е, немає, ми брали концентрат. Бджілки тут літають дуже активно. Буває час, що навіть, знаєте, трошки страшновато підійти, бо вони аж гудять тут. Дуже їх багато. Гарний вигляд. Ви знаєте, я вже казала, що коли нас не було тут, і син показав, що от така хата, і показав оцей гірчак сахалінський. Я казала, ой, синочку, не викорчовуй, залиш хоч кущик один. Бо це ж така краса. Він ще весь не, він знизу оце відквіт, е, цвіте, а от уверху ще, бачите, суцвіття. То ще буде краса, бачите, буде аж до верху. Бо ось вони, бачите? От, а тут нижче, то вже розцвіло, і вже бджоли гудять. І я прийшла сюди, віднесла відходи кухонні, так в ямку скидаю. От, робимо ґрунт. Бачите, і оцю красу, думаю, покажу вам красу. І будьте, кажуть, уважні. То ще, бачите, ще вона навіть вся не відцвіла, тому такої активності бджіл немає. Але все одно, бачите, їх, їх тут доволі багато. Бачите, це ще не розцвіло до кінця. Тут прямо гроздя такі, що аж вгинаються. Подивіться, бачите? Це якби перший ярус, і там є другий ярус. От, ще, ще, як кажуть, ого-го, то ще буде. Оце, шановні, таке у нас було там, де я кажу, Лиса гора. Оце такі хащі, тому що тут жили на цьому обійстю, жили старі люди. От, от там, от де е, купа, то була стара хата, а от там ми живемо, там новіша хата. Ну і нікому тут нічого не треба було. То відро стоїть, я виносила кухонні відходи. Ну і думаю, покажу так, бо знову обіцяють дощ. Шановні, в нас два місяці вже нема дощу. Все повисихало.
Ну, але нічого. Все під Богом. Бог знає, як воно має бути, і керує, і все буде добре. Головне, тихо над, над нами. Нема ракет, нема війни. Тихо, бо співчуваємо і дивимося всі новини, нічого не пропускаємо, як бідні люди, що вони роблять там. Оці, то не люди, не люди. Отаке роблять для людей. Діти гинуть, невинні люди гинуть. Це дуже страшно. Так що миру вам і добра, чистого неба, і все буде добре. Бувайте здорові!